Розважальна програма, різноманітні смаколики, охолоджуючі напої, інтригуючі лотереї та головний приз – прапор із підписом нашого головнокомандувача Валерія Залужного. 25-26 серпня на території торговельно-розважального центру Рівного відбувся благодійний ярмарок.
Всі наші зусилля сьогодні спрямовані на одне – на автомобілі і на техніку для 104-ї Рівненської бригади ТРО, яка невдовзі на днях відправляється в зону бойових дій. Тому локація бойова, хлопці бойові, артисти бойові, всі бойові, все для фронту, скажу так.
Чимало рівнян взяло участь у лотереях. Долучалися не стільки заради призів, а й щоб зібрати якомога більше коштів на ЗСУ. Адже саме завдяки нашим захисникам та захисницям ми можемо сьогодні вільно жити та займатися тим, що приносить задоволення.
Захід дуже чудовий, насправді. Цього не вистачає нині нашій Україні, нашим людям. Це дуже приємно, що ці організації приймають участь в таких благодійних ярмарках і допомагають збору на армію. І плюс можна виграти якийсь хороший приз, як відпочинок в Карпатах, так і гаджет. Ну, це насправді дуже класно і стимулює людей.
А найпопулярнішим місцем серед відвідувачів ярмарку був фудкорт. Саме там можна було смачно перекусити та охолодитися коктейлем.
Ні, точно, ми ніколи рівнян не залишаємо голодними. Все готуємо з любов'ю. У нас є все на вибір: і риба, і ковбаски, овочі гриль, салатики на вибір, сир фрі, картопля фрі та взагалі багато чого. Кукурудза, яка славиться, також люди нас впізнають вже по кукурудзі.
Підтримуємо. Якось хочеться розважити людей в такий час от такими прохолодними коктейлями, саме в такі спекотні дні, як сьогодні. Це необхідно. Лимонадик натуральний, кисленький, блю кюрасао, він такий більш солодшенький, блакитна лагуна і мохіто м'ятненький. Освіжаючі напої, солоденькі, безалкогольні.
Родзинкою події став виступ поп-гурту Енджі Крейда із піснею «Враже», яку називають закляттям.
У нас зараз буде виступ, і я бачу людей, не дивлячись, що так жарко, вони прийшли, вони всі чекають. Ми познайомилися з військовими, які зараз тут присутні. Кожен енергійний, кожен несе якусь від себе таку енергію, що ти відчуваєш, да, потрібно це робити. І вчора я була тут присутня як гостя, як просто подивитися, що тут відбувається. І те, що люди зробили, це дійсно вражає.
А найнеочікуванішою подією став розіграш прапора із підписом головокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Його отримав молодий хлопець Володимир, родом із Рівного.
Цей прапор я хочу присвятити своїй сестрі, яка зараз на фронті, в 3-й окремій штурмовій бригаді в Краматорську. Я просто обожнюю свою сестру і, користуючись цією нагодою, я хочу нагадати, типу, <laughs> подякувати нашим військовим, які Бережуть наш спокій.
Початковою ціллю благодійного ярмарку було зібрати кошти на автомобіль для наших земляків, бійців 104-ї бригади.
Оголосили, для початку нам потрібно купити автомобіль, але насправді потрібні дрони, потрібні рації, потрібні старлінки, і ми будемо намагатися, важко спрогнозувати суму, але ми будемо намагатися залучати і просити людей, які не прийшли, знайомих, незнайомих, аби приєднувалися до збору, і ми могли наших рівненських хлопців підтримати і дати надійну опору тут, показати, наскільки ми об'єднані, непереможні, сильні і головне, що ми разом.
У підсумку за 2 дні благодійного ярмарку вдалося зібрати навіть більше запланованого – 400 тисяч гривень. Левову частку з яких, а саме 250 тисяч, задонатив відомий в Рівному благодійник Роман Курис. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV.